Ми вам знову трошечки набрехунькали і переклали назву не так, як в оригіналі. Виправляємося і розповідаємо вам правду. Манга на межі забуття — це найцікавіший випадок. В оригіналі назва звучить як Усузумі но Хате. Почнемо з кінця. Власне, хате так і перекладається — кінець. А но — це стандартна частка в японській мові, яка вказує на приналежність. Тобто тут у нас щось пов'язане з кінцем, але що саме? Слово усузумі неймовірно підступне, тому що як такого перекладу воно не має. Це слово означає сірий колір, але з глибоким символізмом. Він асоціюється з меланхолією, сумом, невизначеністю та минулим, чимось, що згасає і губить свою барву. Це колір спогадів, що з часом стираються і втрачають чіткість. Після довгих обговорень і перебравши купу назв, ми таки зупинилися на цій. Поплавлений клас — назва, звісно, прикольна, але в оригіналі тут схована гра слів. Вона звучить як йокай кюшіцу. Річ у тім, що японський йокай означає плавитися. І звучить воно так само, як і інше йокай. Ви, певно, чули про таких надприродних істот з японського фольклору. Тобто це історія водночас і про паранормальних героїв, і про їхніх розплавлених жертв. Хоча ми зберегли гру слів, тому що поплава в цій манзі не тільки фізична, а й психічна. Як ви вважаєте, наскільки вдалими вийшли наші переклади?